Читай. 9, 10, 11, 12.
334 подушки, 110 балаклав, 53 пари робочих рукавиць 9 лютого передали військовим волонтерки Житомирського відділення благодійної організації «Турбота про літніх в Україні».
Нормально? 14 чоловік за 4 дні зробили стільки подушок, рукавиці, балаклав. Тому що хлопці їх дуже просять, лице обмерзає. Спецовочні рукавички також, копати окопи і подушечки. В тих подушечках любов, тепло, вони м'які, вони можуть під бушлат, в рюкзак запихнути, коли переїжджають з місця на місце.
Все, что передали
Все, що передали волонтерки, поїде до 14-ї бригади на Кремінну, Сватове, у 3-й батальйон.
батальон.
Сьогодні 104 подушки волонтерки передали і до однієї з лікарень області.
В неділю вранці до нас звернулася одна із лікарень, відділення, де лежать наші поранені хлопці ЗСУ, пошити їм подушечок. Ми справилися. Сьогодні приїхали представники від лікарні, і ми ці подушечки зараз пакуємо і відправляємо.
Виготовляти речі для військових волонтеркам допомагають благодійники.
Нам дуже багато стали люди допомагати, приносити різні тканини, які ми використовуємо на подушки. І не було б цих житомирян, не було б нашої теж допомоги, тому що ми шиємо, завдячуючи цьому.
Антоніна Тугас, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.